Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі.
Це трудяга був. Він все займався машинами, ремонтував, своє щось мав.
Новопреславного воїна Юрія, Христе Боже наш, тобі славу силаємо.
Приємний, ввічливий хлопець був, старанний, все завжди добивався справедливості. Товаришували, неподалік від мого дому проживав.
Немає просто слів, молодь гине. Важко, важко йому, то саме найбільше, бо він виховував тих хлопців. Менший Юра, а старший Міша.
Знала дуже добре маму. Хороший, добрий, там вся сім'я хороша.
Що Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимо.